У нашому місті за підтримки місцевого депутата відбувся обласний спортивний старт дитячого чемпіонату з міні-футболу. Зазначимо, що у змаганнях прийняли участь вісім команд. Вік бійців – початкові шкільні класи.
Я надеюсь, что вот с этой молодежи начнется большое возрождение большого футбола в Луганске, большого спорта. Наконец-то Луганская «Заря», может быть, уже через пять лет начнет побеждать, э, брать первые места э, в чемпионате и Украины, будет играть э, в Лиге чемпионов.
За словами організаторів, подібні турніри необхідні перш за все задля поширення та розвитку дитячого футболу, для здоров'я, а також для розвитку дружніх взаємовідносин між містами і мешканцями. До речі, участь прийняли Алчевськ, Брянка, Луганськ, Перевальськ та інші.
Но я считаю, что каждый э, небезразличный луганчанин должен э, в какой-то маленькой степени, кто-то больше, кто-то меньше, но помочь э, футболу, спорту, самое главное, молодежи. Потому что если э, в старое время этим занимались централизованно, то сейчас приходится каждыми отдельными, э, отдельными вопросами заниматься. Очень важны соревнования. По себе помню, что соревнования — это всегда повышает э, интерес к занятию спортом. Это какое-то чувство спортивное чувство спортивного соревнования, там, конкуренции. И э, с соревнований начинается такое приобщение и массовое движение, спортивное движение.
Депутат Ігор Ліскі урочисто пообіцяв дітям, що турнір не є тільки цьогорічним. У дві тисячі тринадцятому і подалі, хто сьогодні програв, матимуть змогу зіграти на перемогу. Але на даний момент перше місце вибороли алчівці, друге та бронза належать луганчанам.